Венеція – місто в Італії, яке в прямому сенсі стоїть на воді. Як же таке можливо? Будівлі побудовані на палях із міцного та довговічного матеріалу. Також цей матеріал стійкий до гниття, адже перебуває у воді не одне століття і не руйнується. Де такий знайти, розкажемо в цьому відео. Хвойні рослини – це найбільш поширений клас голонасінних. На них можна натрапити всюди, як у посушливій місцевості, так і у зволоженій. Упізнати хвойні можна за хвоїнками або ж хвоєю, голкоподібними видозміненими листками. Такі листки мають свої переваги: менша площа поверхні, невелика кількість продихів і зовні ще вкриті шаром воску. Усе це призводить до зменшення випаровування води взимку, тому хвойні здебільшого вічнозелені рослини. Звісно, зміна листків теж відбувається, але не всіх одночасно, а поступово протягом року. До хвойних належить символ новорічних свят ялина. Вона з родини соснових. Власне, як і сосна. До речі, чи знаєш, як їх відрізнити? Хвоїнки сосни довші та зібрані в пучки по два листки. В ялини хвоїнки коротші та ростуть поодиноко. А ще в дорослих особин сосни гілки ростуть високо над землею, знизу стовбура гілок немає. Це тому, що сосна дуже любить світло, а на нижні гілки воно майже не потрапляє. Процес фотосинтезу неефективний, а отже бракує необхідних поживних речовин і гілки відпадають. До речі, насіння деяких видів сосни їстівне і відоме в кулінарії під назвою кедрові горішки. Що ж до ялини, то вона є більш тіньовитривалою рослиною і має конусоподібну форму. Усій рослині вистачає світла, тому нижні гілки на місці. Вічнозеленими деревами є кедр, кипарис і секвоя. Серед них є навіть рекордсмени. Так, 2023 року найдавнішим деревом на землі було названо кипарис, відомий як Великий прадідусь. Він росте в Чилі, і його вік оцінюють у 5484 роки. А найвищим деревом у світі станом на 2023 рік вважають секвою вічнозелену із назвою Гіперіон. Вона росте в національному парку Редвуд у Каліфорнії, США, і має висоту близько 116 метрів. До хвойних належать і кущі, наприклад, ялівець звичайний. Це невелике дерево або кущ. Його шишки м'ясисті і схожі на ягоди, тому їх називають шишкоягодами. Деревину ялівцю використовують у виробництві меблів і олівців, а висушені шишкоягоди у харчовій промисловості як прянощі. Невеликим деревом або кущем є тис ягідний. Його насінини оточені червоними принасінниками, що теж схожі на ягоди. Із цією рослиною слід поводитись обережно, адже її насіння, хвоя, кора містять отруйні речовини.
Деревина тису міцна і стійка до гниття, що зробило її цінним матеріалом для виробництва луків, музичних інструментів і меблів. Вирубування тису заради деревини призвело до значного зменшення популяції рослини. У нашій країні тис ягідний росте у Карпатах і Криму, рослину занесено до Червоної книги України. Цікавим представником хвойних є модрина. Адже це листопадне дерево, восени його хвоїнки жовтіють і опадають. Деревина модрини міцна і стійка до гниття, і саме на модринових палях була зведена Венеція. Для хвойних характерна стрижнева коренева система, тобто чітко виражений головний корінь. Хвойні здатні самостійно захищати себе від різних збудників хвороб. У корі, деревині і хвоїнках цих рослин багато канальців, що називаються смоляними ходами. Вони заповнені густою сумішшю органічних речовин – живицею. Живиця виділяється під час пошкодження кори хвойних дерев і застигає на поверхні стовбура. У такий спосіб ранка затягується і шкідливі мікроорганізми не можуть потрапити всередину деревини. Під час прогулянки у хвойному лісі відчуваєш, що повітря свіже, навіть дихати легше. Усе через наявність у повітрі фітонцидів, органічних речовин, що синтезуються рослинами та знищують або пригнічують розвиток шкідливих мікроорганізмів. Тож хвойні знезаражують повітря, такі собі природні очищувачі. Деякі дослідження свідчать, що фітонциди сприяють покращенню здоров'я, отже, прогулянка хвойним лісом – гарна ідея. Нагадаємо, для голонасінних характерне розмноження насінинами. Розгляньмо цей процес на прикладі сосни звичайної. Це однодомна рослина, тобто на одному дереві ростуть як чоловічі шишки, так і жіночі. Шишка – це видозмінений пагін з лусочками. Чоловічі шишки жовтуватого кольору ростуть групами. Така шишка складається з осі, до якої прикріплені лусочки з пилковими мішками. У цих мішках утворюються пилкові зерна, що містять чоловічі гамети – спермії. Пилкові зерна містять по два повітряних мішки. Завдяки їм пилкові зерна легкі, а отже легко переносяться вітром. Жіночі шишки червоного кольору ростуть поодинці. Вони так само мають осі, на яких розташовані насінні і покривні лусочки. Лусочки жіночих шишок щільно прилягають одна до одної, саме на них утворюються насінні зачатки. Перший етап на шляху до утворення насінини – запилення. Воно відбувається за допомогою вітру. Вітер піднімає пилкові зерна і несе їх. При цьому лусочки незапліднених жіночих шишок відкриваються, насінні зачатки виділяють клейку рідину, до якої і прилипають пилкові зерна. Відбувається запилення, після якого лусочки жіночої шишки знову закриваються.
Наступний етап – запліднення. Пилкове зерно утворює пилкову трубку, що повільно росте і десь за рік досягає яйцеклітини. Відбувається злиття чоловічої і жіночої статевих клітин, внаслідок чого утворюється зигота. Запліднення супроводжується зміною кольору шишки на зелений. Із зиготи формується зародок, а далі і сама насінина. На третій рік насінина дозріває, шишка дерев'яніє, змінює колір на бурий, її лусочки розкриваються і насіння вивільняється. Насінина сосни звичайної має плівчасте крило, завдяки якому легко поширюється вітром. Насіння проростає, утворюється проросток сосни, що виростає у велике дерево, яке утворює власні шишки, і все повторюється знову. Запам'ятай! Хвойні рослини – це найбільш поширений клас голонасінних, переважно вічнозелені дерева і кущі. Представниками хвойних є ялина, сосна, ялівець, кедр, кипарис, секвоя, тис ягідний, модрина. Хвоїнки, хвоя, голкоподібні видозмінені листки. Шишка – видозмінений пагін із лусочками. Хвойні мають смоляні ходи, заповнені живицею, стрижневу кореневу систему, розмножуються і поширюються насінинами. Життєвий цикл сосни звичайної – запилення за допомогою вітру, запліднення в жіночих шишках, формування і розвиток насінини, поширення насінини за допомогою вітру, проросток, зріла сосна. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.